Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в італійській серії А між римською Ромою та Удінезе 3-0. Рома перемагає. Сьогодні я хочу поговорити про даний двобій. Давайте розпочинати. По-перше, я хочу вам сказати те, що Юріч став новим головним тренером римської команди. І ось його стартова розстановка. 3-5-1-1. Стартова розстановка Роми, Свілар в воротах, Ндіка, Анхеліньо, Манчіні захисники, Крістанте, Зілі, Пелегріні півзахисники, Ель Шаараві, Челік латералі, Пауло Дібала центральний атакувальний півзахисник. Ну і Артем Довбик. Ну і Артем Довбик у нападі, мої любі друзі. Удінезе 3-4-2-1, стартова розстановка: Окоє в воротах, Біол, Кабаселе, Крістенсен захисники, Екеленкамп, Чельстрем півзахисники, Хізібу, Камара по флангах, Де Сілва, Тавен центральні атакувальні півзахисники та Лука відповідно у нападі. Удінезе доволі таки сильна команда, команда взагалі, яка показала доволі таки непогані результати на початку сезону в італійській серії А. Удінезе до цього здобув 3 перемоги та один раз команда зіграла в нічию. Ось, а римська Рома навпаки не надто впевнена команда розпочала, 3 нічі та одна поразка в них була. Ось. Ну і Рома доволі таки потужно підопічні Юріча розпочали. Рома захопила ініціативу з перших ж хвилин. Рома тиснула, Рома домінувала і Рома забила. І Рома забила, і зробив це Артем Довбик. Да, мої любі друзі, саме українець вийшов на 19-й хвилині на ударну позицію Ель Шаараві. Просто ідеально знайшов Артема. Артем вийшов на ударну позицію і забив, пробив дальній кут. Артем Довбик зробив рахунок 1-0. Після забитого м'яча Рома не зупинялася. Підопічні Юріча йшли в атаку, хотіли забити ще, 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 але цього зробити таки не вдалося. В Удінезе також були моменти. Команда все-таки пара небезпечних атак все-таки провела, але в цілому Рома контролювала перебіг події, і на початку другої 45 хвилинки підопічні Юріча заробили право на пенальті. Мої любі друзі, право на пенальті заробили римляни. Ну а Пауло Дібала. Пауло Дібала на 49-й хвилині, аргентинець, робить рахунок вже 2-0 на користь римської команди. Потім ще Леандро Паредес вийде на футбольне поле римської Роми. Ось Рома продовжить і далі контролювати перебіг подій. Ну а далі бальданці, бальданці. До речі, там Артем Довбик на нього віддав передачу. Ну, ось, але все-таки я так розумію, що гольову передачу Артема Довбика там, на превеликий жаль, там, я так розумію, що гольову передачу Артема Довбика все-таки не записали, тому що там був невеличкий рикошет від захисника Удінезе. Ось, потім м'яч дійшов до Бальданца. Бальданце вийшов 1-1 і забив! Зробивши рахунок 3-0 на користь римської команди. Ну, а Юріч здобуває свою першу перемогу Ось на чолі головного тренера римської команди Леандро Паредес, Кане, Соул, Ермосо, Бальданці вийдуть у Рому в другому таймі, Ловрич, Девіс, Браво, Земура, Туре вийдуть у Удінезе в другому таймі. Ось, до речі, статистика. 16-9 за ударами по воротах. Статистика на користь Роми: 8-2 удари в площину. Також статистика на користь Роми: 62% володіння в Роми, 38 в Удінезе. А ось 2-1 з кутовими. Друзі мої любі, ну і по гольовим шансам також перевага є в Роми. 3 гольові нагоди в Рома, 1 гольова нагода упущена, в Удінезе 0 гольових шансів. 570 передач в Роми, 495 передач точні, 86% точність передач, в Удінезе 349 передач, 277 з них точні, 79% точність передач. 4-1 по офсайдах, у Роми з 16 ударів 8 ударів в площину, ну тобто кожен другий удар був в площину, да? 4 удари повз ворота, 4 удари заблоковані. 9 ударів в Удінезе, 2 удари в площину, 4 повз ворота, 1, до речі, м'яч, один удар Удінезе прийшовся в каркас воріт, 3 удари заблоковані. По успішних відборах краще була Рома, 9 успішних відборів у римлян, 90% їхня успішність. В Удінезе 11 успішних відборів, 84% успішності, 2 сейви воротаря Роми, 5 сейвів воротаря Удінезе, 11-15, мої любі друзі, по винісі м'яча Удінезе більше відбивався, більше команда відбивалася, 7-11 за перехопленнями, тут Удінезе більше перехоплював м'яч, 15 порушень правил в Роми, 2 жовті картки, в Удінезе 11 порушень правил, 2 жовті картки. Друзі, найкращий футболіст поєдинку я обираю Артема Довбика. Артем сьогодні провів весь поєдинок, ось, забив гол. 3 удари по воротах в нього було, і плюс, ось коли Бальданці забивав саме Артем Довбик. Віддав приховану передачу на Бальданці. На Бальданці. Ось, тому Артем сьогодні дуже сильний матч провів. Я би також би в Роми був ще виділив би Ель Шаараві, який віддав голів передачу, Пауло Дібала, само собою. Аргентинець дуже хороший матч провів, Бальданце непогано вийшов. Ось, до речі, Леандро Паредес також непогано вийшов, Свілар також в деяких епізодах виручив. Ну, в Удінезе я би виділив би в першу чергу Тавена, француз, і справді був активний. Ну, їхнього воротаря Окоє я би також би виділив би. Підсумки, мої любі друзі, поєдинку, да? <clears throat> Підсумки.
Рома перемагає по ділу. По всім статистичним показникам Рома переграла Удінезе. І з гольовими шансами, і за володінням, і за ударами. Рома сьогодні виглядала доволі таки потужно, ну і підопічні Юріча підіймається на 9-ту позицію. У Роми 6 балів. Три матчі команда зіграла нічого, один раз програла. І сьогодні перша перемога Роми, довгоочікувана. Різниця забитих пропущених вже плюс 2. І Рома потихесенько розпочинає хід та набирати. Удінезе третій, 10 балів Удінезе. Удінезе все одно доволі потужно розпочав. Одна лише поразка, яка сталася сьогодні. Одна нічия та три перемоги. 10 балів Удінезе є в пасиві. Друзі, і ще раз, підводячи підсумки, браво Рома. Рома сьогодні виглядала дуже потужно. І Рома перемагає по ділу. І всіх уболівальників римської Роми я хочу вашу команду привітати з перемогою. Вболівальники Удінезе, не засмучитесь. Удінезе сьогодні важко було проти Ромі. Справді римляни вийшли з неймовірним настроєм і перемогли за рахунком 3-0. Рома Удінезе 3-0. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки всього самого найкращого. Нехай всі ваші мрії здійснюються. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.